Юридична перемога мешканці житлово-будівельного кооперативу ніяк не могли порозумітися зі своїм головою проте спільною з юристами самопомочі змусили свого керівника працювати легітимно. Справа тривала з 2006 року. Пан Дмитро вирішив змусити тоді правління кооперативу укласти з мешканцями договір. Ішлося про надання послуг з утримання будинку і прибудинкової території, а також опалення. Повоювати за ці роки довелося в судах і навіть в генпрокуратурі. Нарешті вони мені прислали договора, котрі треба було розглянути і дати свої зауваження. Я розглянув договора, склав протокол розбіжності і відправив їх. І відправив їх, да, і відправив відправ їм назад. Що прошу розглянути протоколи розбіжності, дати свої зауваження, щоб договір наш поступив в силу, але з протоколом розбіжності. Аби довести справу до кінця, панові Дмитру довелось звернутися до юристів самопомочі. Справа, починаючи з 2006 року, закінчилась позитивним рішенням Львівського апеляційного суду саме от нещодавно, близько місяця тому це своєрідне наше досягнення, яке ми відсвяткували в річницю діяльності нашого центру правової допомоги, який надає безпосередньо допомогу таким мешканцям ініціативним і будь-яким громадянам, які звертаються до нас. Тепер за комунальні послуги пан Дмитро і його сусіди платитимуть, які належиться за договором та відповідними тарифами.